Всім привіт! Сьогодні на розборі буде програма для монтажа Filmora, якою я сам уже користуюся більше 3 місяців, і поки що це найкраща програма, яку я зустрічав на телефонах. Тут, як ви ось можете бачити, ви можете як зразу почати монтувати, так і зняти відео в самому редакторі. Також тут є багато переходів, ефектів і інших, і музика, якщо вам потрібно, і без авторських прав. Тому на YouTube її також можна використовувати. Також тут є шаблони різні, якщо вам треба буде. І також в самому, ну, тоді як ви будете монтувати, то тут також можете дуже багато чого. Ось, наприклад, зараз покажу. Дуже багато є функціоналу, на якому ви можете зробити. І так, переміщу зараз камеру цю і сподіваюсь, вам буде все нормально видно. Так, тут, як ви бачите, є багато дуже всякого функціоналу, і завдяки чому ви можете дуже добре це все робити. І тому для тих, кому потрібно буде використовувати якусь програму для того, щоб монтувати відео, то можете її скачувати. І на цьому в мене все. Всім пока.